А, де я тебе зараз?
Слава Ісусу Христу, слава Україні. Приїхали провідати Обаму. Давно не було, а він тут балдіє собі. Як ми йому ноги. Трохи. Подивимося, які до, до нього. Покажемо вам, які до нього приїхають кобили на паровку модні. То, і то не одна така вже була, ні вона?
Ну, та й мама її була.
А, точно, то мама, це донька. Зараз ми покажемо.
Я забув, як це називає.
А?
Я забув, як вона се називає, якось дивно.
Ну, мама Ешмі.
Ехля? Ехмі.
Ешмі, мама.
Ехмі.
Ешмі.
Ехмі.
Мама, а ця?
А це Герда. Я за маму навіть не питав її.
Ешмі, вроді, чи ні? Якщо я не помиляюсь.
А чого ти мене питаєш, таки, що я всіх коней знаю?
Ну, ти ліпше пам'ятаєш. Що ви йому там дали такого добренького?
Помелено, овес, пшениці, ячмінь.
То все суміш, так?
Так.
Овес, ячмінь і пшениця, каже чоловік.
п'ятдесят процентів я даю вівса, а решта.
Такі водні процедури, не.
А то трохи шию наїдав, не ви?
У обід.
Прикол.
Вуса так, вуса так має, не?
Ну а як? Як без вуз? <laughs>
Зараз ми його поведемо до кобили. Він коло кобили буде файно це. Файно буде виглядати. Ну, так, тепер жара, то доста він непогано виглядає. То спека була сильна. Зараз ще тиждень передають, ні? Спеки.
Він один раз то щось так зранку не це, я десь потім поїхав, знаєш, та я як полудне пішов, а він
У ту спеку, так?
страшне, і він, він до вечора він так дихав. Ну, що не здох.
Та, то як то? То так всі коні, то та спека страшна була.
То він так...
Спеки боються вони.
Були дощі, тепер вже випогожується далі. О, він вже до кобили йде цікаво. Що там, вода?
Ну да, ну.
Не хоче. Любить холодну воду. Не, п'є трохи.
Ти знімаєш чи ні? Я ж то собі де нюхає спереду.
А де вона вже це?
Ну, може ти і розпали. А, по посикую. Ну, де зачала посикує?
Та, бо то привезли, вона зразу не стояла, так?
Так, так.
Тепер буде стояти вже. Розпалилась коло нього. Кобила з Франківська. Від Віталіка. Це вже у Обами друга, друга ця, бельгійка, чиста. То її була мама, теж покрили ним. Ешмі. А це Герда. Так? Моцні кобили приїхають до нього. Вони собі як, як друзі, ні? Так би разом запрягалися. Кобила моцна фест. Тут нема слів. Красавиця. Кстати, кобила продається. Кого буде цікавити, може лишити номер.
Жеребець на паровку. Кобила може продатися. Дуже гарна кобила. Далі п'є воду.
Обама приколіст.
Тут є ще потомство Алана, зараз подивимось. Зараз покажемо, зайдемо туди. Чітко.
Ну, він так два рази від неї дістав порядок.
Так, відгонимо Обаму. Ця кобила ще не стоїть добре. Зараз ще покажемо її. Треба було кобилу добре показати. Зараз. Відженемо його на, по... на пасовисько.
Каже, що файна лошиця.
Лошиця файна, зараз покажемо.
Не поняв?
Так, то є ще одна кобила тут.
Може, б її сюди та й рядом.